Привіт, малята! До мене сьогодні завітала лялька Оля і принесла повітряні кульки. А я знаю віршик про них. Зараз з Олею послухайте його. Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Повітряну кульку у небо пущу, з привітом летить вона хай до дощу. Ось такий чудовий віршик ви послухали. У Лялі Олі теж сьогодні святкова вечірка з повітряними кульками. До неї прийде багато-багато друзів. І вона хоче кожному подарувати повітряну кульку, але у неї їх мало. І вона просить допомоги надути їй багато кульок, щоб вона могла всіх їм роздати. Тож давайте, дітки, ми з вами їй допоможемо. Але перед початком нашої роботи давайте з кульками пограємось. Швидше кульку відбивай, а спіймаєш – присідай, підніми її до неба, покрути навколо себе. Давайте ще раз пограємось. Швидше кульку відбивай, а спіймаєш – присідай, підніми її до неба, покрути навколо себе. Ось ми з вами і перепочили. А тепер, дітки, давайте допоможемо нашій Олі. Подивіться, якого кольору у мене кульки. Це жовта, це червона, це зелена і це синя. Давайте з вами прив'яжемо їх до ниточок, щоб Оля їх не загубила. І сьогодні я хочу з вами зробити аплікацію. Як ви здогадалися, нам будуть потрібні вирізані кольорові кульки основних кольорів. Також нам потрібен аркуш паперу, на якому намальовані ниточки відповідно до кольору кожної кульки. Тож, дітки, починаємо.
Ось я й допомогла підготуватися Олі до вечірки. А тепер ми з нею будемо чекати на ваші роботи. Я гадаю, у вас все вийде. Тож, дітки, до побачення!